Зараз знаходимося у Білому Колодязі, де нещодавно прилетіло в одне місце дев'ять кабів. І ось наслідки прильоту. А, а, постраждало десь шість людей і три людини, на жаль, загинуло. А, ось, подивіться просто на це, без, без сліз неможливо дивитись. Розбито, розтрощено, люди виїхали. Тут майже вже нікого немає.
Це, по ідеї, вчора.
Оце вчорашні прильоти, да?
По ідеї, да. Я лежав, було, це було.
Угу. Ну, схоже на, да, на те, що воно
Так, я смотаюсь додому на п'ять секунд.
дуже свіже. Та зараз, якщо... Да, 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 да.
Сейчас п'ять секунд я там это. Забирать. Нічого не буду, просто.